Треба давати дитині щодня прикорм у сім місяців, якщо я зайнята своїми справами, бо я не встигаю. Треба. Ні, грудного молока вже недостатньо. Треба. Чого? Я розумію, що всі ми зайняті мами, нам ніколи, нам простіше дала цицю чи пляшку і погнала. Але ні, коли ви вже ввели вашій дитині прикорм, то ви мусите давати його щодня. Це тренує вас, це тренує ваш графік, це тренує певним чином вашу дитину, тому що грудного молока в сім місяців вашій дитині вже може бути недостатньо. Та дитина має отримувати вже корисні а, мікроелементи, жири, вітаміни тощо, енергію за допомогою також прикорму. Тому ні. Постійність. Малюки люблять постійність, вони люблять передбачуваність, і це головне. Плануйте, будь ласка, свій день таким чином, щоб в ньому знайшовся час на прикорм малюка. До речі, це також вас дисциплінує, бо ви ж мусите їсти з малюком, а отже і ваш організм не буде страждати від забувань поїсти.